Стійте! Якщо ви пенсіонер або ваші батьки отримують пенсію, не відходьте. Зараз держава може забрати половину ваших кровних. Підпишіться негайно, поставте лайк і напишіть у коментарях слово «захистити пенсію». Бо якщо ви цього не зробите, відео може зникнути, а ви втратите шанс врятувати свої гроші. Я Оксана Мельник, і те, що я розповім зараз, лякає мене саму. Ой, люди добрі, я сама пенсіонерка, 58 років, працювала все життя на заводі, а тепер чую ці новини, і серце стискається. Як же так? Ми ж заслужили спокійну старість, а не постійний страх за кожну копійку. Думаєте, це перебільшення? Ні, це реальність, яка може торкнутися кожного з нас. Я сиділа ночами, вивчала закони, говорила з сусідами, з юристами, щоб розповісти вам правду. Не відходьте, бо це стосується вас безпосередньо. Дорогі мої, люди добрі, мами, тата, бабусі. З 2026 року нові правила, штрафи, відрахування до 50%, зупинка виплат. Я розповім усе по пунктах з реальними прикладами, щоб ви не втратили все. Але спочатку обіцяйте мені, що поділитеся цим з рідними, бо це не жарт, це реальність. Уявіть, ви прокидаєтеся вранці, йдете за пенсією, а там половина зникла. Або взагалі нічого. Як жити? На що купувати ліки, їжу, платити за квартиру? Я знаю, як це боляче, бо сама переживаю за свою пенсію. Давайте разом розберемося крок за кроком, щоб ви були озброєні знаннями. І пам'ятайте, знання – це сила. Якщо ви знаєте, ви можете захиститися. А тепер до справи. Почнемо з найболючішого, люди добрі. Відрахування до 50% пенсії за борги. Уявіть, аліменти, шкода здоров'ю, кредити, комуналка. Закон каже, за звичайні борги, як комуналка чи кредити, можуть забрати 20%, але за аліменти чи шкоду – до 50%, а в складних випадках навіть до 70%. Ой, як же це несправедливо! Ми ж не злочинці, а прості люди, які намагаються вижити. Я згадую, як мій знайомий, дядько Василь, взяв кредит на лікування дружини, а тепер щомісяця втрачає 20% пенсії. Він каже: «Оксана, я ледве кінці з кінцями зводжу. А якщо борг за аліменти, тоді 50% і крапка. Це ж може зруйнувати життя. Подумайте про це. Ви працювали 40 років, а тепер половина йде на борги. Де ж справедливість?» Ой, серце крається. Уявіть бабусю Марію, 72 роки, з села під Києвом. Боргу за комуналку набралося 15 тисяч. Газ, світло, все дорожчає. Прийшов виконавець і забрав 20% щомісяця, а пенсія в неї 4 тисячі. Як жити? На хліб і воду? Я плакала, коли чула цю історію від сусідки.
Бабуся Марія – це реальна людина, не вигадка. Вона жила одна, діти далеко, і от раптом борг через підвищення тарифів. Вона намагалася платити потроху, але відсотки набігли, і тепер щомісяця мінус 800 гривень. Вона мені розповідала: «Дитино, я не їм м'яса вже місяці, тільки картопля та хліб. Серце розривається». А скільки таких Марій по всій Україні? Тисячі. І це тільки за комуналку, а якщо кредит, тоді ще гірше. Я знаю ще одну історію. Тітка Люба взяла позику в банку на ремонт хати, а тепер 20% пенсії йде туди. Вона плаче: «Краще б я в холоді жила». А у вас є борги, дорогі мої? Чи готові ви віддати половину пенсії? Подумайте, якщо аліменти не сплачені або хтось постраждав через вас, 50% як не було. Запитайте себе, чи перевіряли ви свої рахунки останнім часом? Чи є непогашені кредити? А комуналка? Ціни ростуть як на дріжджах, і борги накопичуються непомітно. Я раджу, сідайте зараз, візьміть квитанції, подивіться, бо якщо не заплатити вчасно, виконавець прийде і забере. І ніякі скарги не допоможуть, якщо закон на їхньому боці. Обурююся, чому держава не допомагає пенсіонерам з субсидіями більше? Чому ми маємо страждати? Історія Марії не вигадана, люди добрі. Вона боролася, писала скарги, але закон – закон. А якщо кредит з банку? Ті ж 20%, але з відсотками накопичується. Обурююся. Чому ми, пенсіонери, маємо платити за все? Ми ж не багатії, не олігархи. Ми прості люди, які віддали життя роботі. А тепер ось так. Я чула ще про випадки, коли за шкоду здоров'ю забирають 50%. Наприклад, якщо хтось постраждав у аварії, де ви були винні, навіть якщо це було давно. Пенсія і прощавай половина. Це жахливо. Не ігноруйте, бо втратите все. Перевіряйте рахунки, звертайтеся по субсидії. Але це тільки початок. Ой, тримайтеся, бо далі ще гірше. Штрафи та санкції від пенсійного фонду за неповідомлення змін. У вас є тільки 10 днів, щоб повідомити. Зміна місця проживання, роботи, смерті годувальника, виїзд за кордон. Якщо не скажете, переплату заберуть. Плюс можливе припинення виплат. Це як пастка, люди добрі. 10 днів – це ж нічого. Ми ж не завжди встигаємо, особливо якщо здоров'я підводить. Я уявляю, ви переїхали до дітей в інше місто, забули повідомити, і от пенсія зупинена. Або якщо годувальник помер, а ви в горі не подумали про папери. Штраф, повернення грошей і ви в боргах. Обурююся, чому такий короткий термін? Чому не 30 днів, як для нормальних людей? Сусідка тітка Галя, бідолашна, Поїхала до дочки в Польщу на 3 місяці допомагати з онуками. Не повідомила ПФУ, і пенсію зупинили на півроку. Люди добрі, це жах. Вона повернулася, а грошей нема, борги накопичилися. Я обіймала її, коли вона плакала. «Оксана, як жити?» Тітка Галя – це моя сусідка з під'їзду, добра душа, завжди допомагала всім. Вона поїхала, бо дочка народила, потрібна була допомога, а тут така кара. Вона бігала по інстанціях, писала заяви, але півроку без пенсії – це катастрофа. Вона позичила в мене гроші на їжу, бо не було за що жити. А скільки таких історій? Я чула про чоловіка, який поїхав на лікування за кордон, не повідомив, і пенсію заблокували. Він повернувся хворий, а ще й без грошей. Серце болить. А якщо смерть годувальника? 10 днів і все. Не повідомили – переплату повертайте, ще й штраф. Чи виїзд за кордон? Якщо довго, пенсію можуть призупинити. Питаємо себе, а ви завжди повідомляєте? Чи знаєте ви, як це зробити? Через портал, поштою, особисто? Багато хто не знає, бо ми не комп'ютерні генії. Я сама ледь розібралася. Це не просто правила, це пастка для нас, пенсіонерів. Обурююся, чому така бюрократія? Ми ж не молоді, не всі в інтернеті сидять. Чому не спростити? Чому не надсилати нагадування? А то карають одразу. Історія Галі – урок для всіх. Вона боролася в суді, але втратила місяці. Не повторюйте помилок. Повідомляйте вчасно, пишіть заяви, зберігайте копії, фотографуйте документи. Я раджу. Заведіть зошит, де записуйте всі зміни. І просіть дітей допомогти з інтернетом. Бо самі ми можемо забути, але найстрашніше попереду. Якщо не пройти ідентифікацію, втратите все. Ой, люди добрі, це як удар під дих. Тримайтеся, дорогі мої. Давайте глибоко вдихнемо і продовжимо. Ідентифікація пенсіонерів, особливо за кордоном та на тимчасово окупованих територіях. До 31 грудня 2025-го треба пройти. Інакше з 1 січня 2026-го виплати зупиняють. Це обов'язково для всіх, хто отримує пенсію. Уявіть, ви живете спокійно, а раптом стоп. Чому? Бо не підтвердили, що ви – це ви. Це ж абсурд. Особливо для тих, хто за кордоном. Багато наших втекли від війни, живуть в Європі, а тепер мусять бігати по консульствах. А на ТОТ? Там взагалі пекло, люди в окупації, як їм ідентифікуватися? Уявіть, людина живе в Німеччині, отримує пенсію 10 років, а тепер або ідентифікуйся, або прощай гроші.
Скільки сліз я бачила від знайомих. Бідні, вони ж втекли від війни, а тепер ще це. Моя кума, тітка Ольга, в Італії, доглядає стареньких. Вона отримує пенсію, але тепер боїться, як пройти ідентифікацію. Консульство далеко, черги величезні. Вона мені дзвонила в сльозах. «Оксана, що робити? Я ж не можу втратити ці гроші». А скільки таких? Тисячі українців за кордоном. І не тільки там, навіть в Україні, якщо ви в селі, без інтернету, як пройти? Способи. Через Дія-підпис, банк, консульство. Але не всі вміють, не всі можуть поїхати. А на ТОТ там взагалі жах. Якщо не пройдете, пенсія – стоп. Дія-підпис – це добре, але для тих, хто має смартфон і інтернет. А ми, старші, часто не вміємо. Банк – треба йти особисто, а якщо здоров'я не дозволяє? Консульство – для за кордоном, але черги, документи – це мука. Ви вже пройшли ідентифікацію? Напишіть у коментарях, бо час біжить. Я знаю одну жінку, яка пропустила і тепер без копійки. Серце болить. Вона з Донеччини, на ТОТ, не змогла виїхати, а тепер без пенсії. Як вижити? Це несправедливо. Чому ми маємо доводити, що ми – ми? Влада думає про нас? Ні. Вони сидять в теплих кабінетах, а ми в холоді і бідності. Обурююся. Чому не продовжити термін? Чому не спростити для пенсіонерів? Але є вихід. Робіть вчасно. Просіть допомоги від дітей. Не відкладайте. Зателефонуйте рідним, нехай допоможуть з Дією. Або йдіть в банк. Головне, не ігноруйте. Це ще не все, люди добрі. Є й інші ризики, які чатують у 2026-му. Інші ризики 2026 року. Обмеження великих пенсій, вимоги до стажу 33 роки, можливі перерахунки з мінусом для деяких. Чому саме ми, пенсіонери, маємо страждати? Де справедливість? Якщо пенсія велика, можуть обмежити. Стаж не вистачає, пенсія менша. Перерахунки і раптом мінус тисячі. Обурююся. Ми працювали все життя, а тепер це? Я згадую свого чоловіка. Він мав 35 років стажу, але тепер чуємо про перерахунки. А якщо 32 роки, тоді мінус. Дядько Петро, сусід, мав 32 роки, і пенсію зменшили на 500 гривень. Він плакав. За що? Я ж працював у шахті, здоров'я віддав. А скільки таких? Влада каже реформи, а ми – жертви. Не мовчіть. Пишіть депутатам, говоріть з сусідами. Разом ми – сила. Підсумок. Ризики. Відрахування 20-50%. Штрафи за неповідомлення в 10 днів. Ідентифікація до 31 грудня. Інші обмеження.
Поради. Повідомляйте ПФУ, пройдіть ідентифікацію, перевіряйте борги, звертайтеся по субсидії. І ще, ведіть облік, консультуйтеся з юристами, не ігноруйте листи від фонду, не мовчіть. Поділіться цим відео з усіма пенсіонерами, кого знаєте. Напишіть у коментарях свою історію. Разом ми сильніші. Підпишіться, щоб не пропустити нові закони. Я з вами, Оксана Мельник. Бережіть себе і свої пенсії. Обіймаю вас усіх. І пам'ятайте, ми не одні. Разом переможемо.